Всіх вітаю! Ви на каналі Soccer Shop, і сьогодні ми підготували для вас дуже цікаву тему, а саме топ-6 кращих сороконіжок, на які варто звернути увагу саме зараз у 2024 році. Підписуйтесь на канал, якщо не хочете прогавити реально цікаві та корисні відео, а ми починаємо наш топ. Почнемо з компанії Puma, і у топ до нас залітають сороконіжки під назвою Puma Future 7 Ultimate. Що сходу варто відмітити, це досить комфортну посадку. Поверхня, на жаль, не покрита ось такими виступами, схожими на стрази, як це виконано у бутсах, але в них все рівно дуже добрий контроль м'яча та гарний зв'язок ноги з м'ячем за рахунок тоненьких матеріалів, як це зараз дуже модно. У зоні шнурків є суто пумовська технологія фіксації за допомогою фіксуючої стрічки, яка змінила свій вигляд у порівнянні з минулими її генераціями, і це також додає впевненості під час гри. Підошва має амортизацію, а також досить незвичайні шипи у формі блискавки, і така форма є дуже класною для таких поверхонь, як штучний газон. Компанія Nike. Чекаємо всі на 10-ті Superfly та Vapor 16, коли вони нарешті вийдуть, але поки вони не вийшли, актуальними сороконіжками до сих пір залишаються тогорічні 9-ті Superfly або ж версія без шкарпетки Vapor 15. Superfly 9 має головну фішку – це амортизацію у бутсах. Так, ви все правильно почули, амортизацію у бутсах, тому вони і називаються Superfly 9 Zoom. І, звичайно, якщо бутси мають амортизацію, то її матимуть і сороконіжки. І насправді дуже хотілося б сказати, що з такою назвою і сороконіжки категорії Club матимуть амортизацію, але ні, там і в назві немає приставки Zoom. Проте категорію Club наділили шнуровкою з подвійними отворами, що досить рідкісно. Сороконіжки Superfly 9 у високій категорії мають досить продвинуте покриття на поверхності, яке дозволяє дуже добре зчепитися з м'ячем під час удару. Якщо вам хочеться чогось ну прямо дуже унікального та нового, то нещодавно Nike випустила нові фантоми під назвою Nike Phantom GX2. Прошна версія зроблена повністю із флайніту, вони зачеписті за рахунок технології 360, це ось ця зона. Шнуровка з подвійними отворами і підошва з цікавою формою шипів та амортизацією React, самою останньою і найкомфортнішою піною від Nike. Якщо є можливість такі знайти, беріть, не пошкодуєте. Але якщо ви маєте інші потреби або досить унікальну стопу, то як завжди вас врятують шкіряні сороконіжки, тим більш у цьому році вже є нові Tempo Legend 10, новий дизайн, а також технологія Fly Touch, це ось ці крапки, які прямо вгризаються у м'яч, тому що вони нагадують реально наждачку. А головне те, що вони шкіряні та підійдуть практично на кожну стопу, адже шкіра гарно розтягується. Компанія Adidas. В топ у нас залітають дві моделі, і перша з них це послідовники Adidas Speedportal під назвою Adidas X Crazy Fast. Дуже гарний вибір, якщо вам подобається суперлегкість та якісний зв'язок ноги з м'ячем.
У версії сороконіжок вони дуже схожі на бутси, відрізняються ніби лише типом підошви. Нічого особливого, крім легкості, в них немає, надтоненькі матеріали та міцний каркас, верхня частина виготовлена із флайніту, на диво вони не мають подвійних отворів шнуровки, а от підошва з амортизацією і з досить знайомою нам формою шипів. Передаємо вітання першим Nike Phantom Venom та Vision. Звичайно, ми порекомендуємо і нові предатори під назвою Adidas Predator Elite. Цікава модель, як за дизайном, так і фішками повертає нас у минуле, але виконане по сучасним канонам. М'який та гнучкий верх Hybrid Touch 2.0 має зручні гумові виступи, Strike Skin, майже такі самі, як і на бутсах. З ними ви точно будете відправляти м'яч куди потрібно, повірте. Підошва з амортизацією та з відомою вже формою шипів від Adidas. Що ж, такий топ сороконіжок на 2024 рік від Soccer Shop. Дуже сподіваємося, що вам сподобалось. Але я впевнений, що ви б також хотіли додати якісь моделі у топ 2024, тому обов'язково пишіть свої варіанти у коментарях під цим відео, а ми будемо їх лайкати. Підписуйтесь на канал, а також переходьте по посиланню у описі на наш онлайн-магазин Soccer Shop, де ви зможете знайти саму різноманітну футбольну екіпіровку. На цьому все. Всім бувайте!